Компанія U F T Ukraine представляє на ринку ось такі багатофункціональні столи-трансформери для ноутбуків. Основним завданням цього винаходу є перетворення вашої роботи за мобільним комп'ютером на зручний і комфортний відпочинок. Коліна цього столика фіксуються у любому положенні, тому, власне, ви самостійно визначаєте висоту та кут нахилу для монітора і клавіатури. Це відкриває нові можливості застосування ноутбука у різних місцях. Завдяки комфортному для вас положенню комп'ютера під час роботи збільшується продуктивність праці, зменшується тиск на опорно-руховий апарат. До речі, винахід виготовлений із легкого та водночас міцного сплаву, тому зручний у транспортуванні. Столик для ноутбука корисний не лише для користувача, але й для самого комп'ютера. У ньому вбудовані кулери, що забезпечують додаткове охолодження процесора під час значних навантажень. Столик для ноутбука як елемент інтер'єру та багатофункціональна річ у квартирі теж заслуговує на увагу, адже його сучасний вигляд та можливості стануть ідеальним доповненням модного інтер'єру. На ньому можна подати легкий сніданок, поміж роботою використовувати як поличку для книг чи газет. Для замовлення столика для ноутбука телефонуйте до регіонального представника компанії U F T Ukraine і відразу ж отримайте знижку п'ять-десять відсотків.